Так, друзі, всім привіт. Ну, треба управлятись, свинок годувати, вичищати.
А вот поворот.
Що там ти настроїв, батька?
Так а там домик.
Покажи папі. Котам домик настроїв?
Да.
І де в тебе домик? Котам буде під кормушкою.
Это всем хватит.
Всім хватить місця?
Да.
Будуть там спать коти. Ну що, друзі, всім миру та добра. Тільки здоїв, Мілочка вляглась. Трошечки хочеться записати відосик. Да, Мілашка? Можна я біля тебе тут вмощуся, дівчинка моя? Ось так от. Вмощуся трошечки, не буду тобі заважати. Я думаю, що ні. То трошки хочеться з вами поспілкуватись. То мені там написали, що в мене фіг вам. Та й часто пишуть, буває, що такий сарайчик поганенький, все простенький. Да, мілашечка, мілунечка. Ну, що вам хочеться сказати? Насміхаються люди, ну, насміхайтесь. А ми працюємо в таких простеньких умовах. У мене корівка завжди чиста. Ви в своїх бетонних сарайчиках, так сказати, чомусь мені здається, що у вас набагато брудніша обстановка і так далі. Ну, то не таке. Це не те, що я когось засуджую. Це просто відповідь на ваші насмішки. Ви покажіть, як у вас. Ви покажіть, як ви те класне, хороше збудували, в яких у вас умовах, бо ну, негативу дуже багато. Негатив з приводу того, що от у мене збір відкритий, ти просиш, чому ти там вчиш дітей і так далі, і тому подобне. Ну, не знаю, друзі, ну що вам сказати. Я іменно, щоб випрошувати або просити кошти, я ніколи цього не роблю і робити не збираюся. Це по-перше. Те, що я відкрив збір і звернувся до людей, я відкрив збір, звернувся до людей. Але в мене немає бажання просити у людей. Це чисто, як сказати, мені самі там бувало, що декілька людей. Та відкрийте збір, хай буде, відкрийте збір. От я так і зробив, тому що є люди, які реально просто хочуть допомогти самі. І це на це і розраховано. Випрошувати щось там я не збираюся. Є складна ситуація, є. Мамі дрова потрібні, потрібні, нам світло потрібне, потрібне. У нас важка ситуація, ми з неї якось вийдемо. Не вийдемо, раді Бога. У нас, по суті, нічого втрачати, так сказати. Є щось отаке нагорожене, є будиночок невеличкий.
Років 10 я його будував. Так, він маленький. 36 квадратів, плюс віранда 4 на 4 метри. Це 16 квадратів. Ну, з вірандою вона просто холодна. 36-37 квадратів — це у нас тепла площа в будинку. Віранду потім, якщо втеплим, буде 50 квадратів.
Папа, ну пошли на улицу.
Сейчас пойдем, я видео запишу. Иди поиграйся чуть-чуть, сейчас я допишу. И, ну что, Бодя, не мешай, мне надо видео записать, пожалуйста. Иди поиграйся. Потом пойдем. Иди поиграйся. Це я все зробив власними руками. Добудовував, догорожував, все простеньке, все з того, що було. Але ж, вибачте, з нічого все робилось. І в мене в душі не, воно навіть не чіпляє мене той негатив. Деякі там думають, що мене це чіпляє, що я відповідаю. Ні, абсолютно. Абсолютно ні. Мені навпаки, ну, от деякі теж, навіщо ти це все показуєш? Для чого ти це все показуєш? А чому я не маю це показувати? Я показую так, як воно є. Є от такі умови, є такі проблеми. Я про них і показую. Чому ти там про своїх родичів тоді я відео записав? Та тому, що так воно і є. От мама нікому не потрібна. Наприклад, за маму що хочу сказати. Я не проти, якщо б її реально хтось доглядав з рідних, там сестра, або племінниця, або той самий брат рідний. Хай би доглядав і залишилось би комусь все оце. Навіть якщо ми залежимо від цього, мені все одно. Я би змінив своє життя потім по-іншому. Переїхав, наприклад, в Черкаську область і так далі, в центр України. Тут би, може, як колись там просвіт в цій війні вже був, щоб тут можна було продати те, що є, і поїхати в інше місце, в інше місто, так сказати. Вибрати собі якесь село, де земельки трошки більше, і працювати. Я цього не боюсь. Не боюсь я взагалі не роботи, тому що от зараз уже майже, та вже начало 10-го, так сказати, 10-ї, з роботи приїхав після 12-годинної. І що вчора, всі робочі дні, оце денні свої зміни, я в сараї провожу до пів десятої, до 10. І Бодька поруч зі мною. Так, він всі дні пізніше лягає, то за нею він о 9 десь лягає. Ну, а що робити? Поки я вичищу, бачите, тільки здоїв, але мене чекає он навоз вичистити, навести порядочок. Худоба у мене завжди чистенька, акуратна, нагодована, росте все добре. А люди бісяться, чогось ну, чіпляються. Люди до всього чіпляються. Он там в Тіктоці є блогер Юлія.
У них джерсейка корова, ну я думаю, багато хто бачив. В гарних умовах живуть люди, молодці, корівку там тримають. Негатив пішов, їм важко, те, се. Люди накинулись і накидаються на них. Бо чому? Бо завидують. Люди нормально живуть, тримають корівку, бо у людей там корівка у цій Юлії з чоловіком <laughs> краще живе, ніж люди в селах живуть в Україні. А людей це бісе, людей це роздражає. От я, наприклад, теж дою корівку я. Якби я не доїв, ми б її взагалі не тримали. Тобто, а хтось скаже з жінок, з жіночок, з дівчат, там хто дивиться. Дружина має доїти. Що ж це таке? Хейтять і мене хейтять, і бруд пишуть, і ллють такий бруд і негатив, це капець. Люди у нас просто, просто помішані на бруді, на чужому житті. Вони таке пишуть, це просто капець. І тут мені цей один пише, у мене теж троє дітей, але я те се п'яте і бруд лє. Та чого ж ти на мене бруд лєш? Займайся ти своїми справами. Яке тобі до мене діло? Щось не подобається? Збірте, знову ж таки, не було б збору, причепились би до сараю. Були б в мене гарні умови, причепились би до іншого. Не так, не так говорю, не так те, ну чіпляються ж. Мова не така те. Та я українською мовою виговорився в першу чергу для себе. Розумієте? І я можу сказати, що я нею зараз вільно володію, я можу спокійно нею говорити, я себе чую, в мене прекрасна мова українська, я відносно швидко можу спілкуватися, говорити цією мовою, навіть думати мені вже легше цією мовою, так сказати, роздуми якісь вести українською нашою рідною мовою, розумієте? Ну, але я и русским языком хорошо разговариваю. Я могу спокойно говорить на русском языке, могу чисто говорить, могу говорить, могу суржиком, говорили мы вот дома, там на суржику, давай туда, не сюда. Ну, короче, дома спілкувались і суржиком раніше, чистою українською мовою ми не спілкувались. Була російська в быту, так сказать, но ми нею і розмовляємо. Ми дома разговариваем на русском языке, дети у меня разговаривают. І я не бачу в цьому проблеми. Бо при чому тут мова, коли отут в душі у людей бруд? При чому? Я, наприклад, і дітей вчу ніколи не опускатись до рівня ось таких от людей, розумієте? Тому якщо я про щось кажу, я про це кажу. Це моя думка, це мій блог. Якщо ви хочете мене обсудити, так сказати, навіщо ви бруд льєте в коментарях? Ви берете і записуєте відео. Он там той-той блогер, он там отей, отой, оцей. Там вибираєте якогось блогера, у нас багато відомих блогерів, і про них розказуєте з свого боку. А як би зробили ви в такій ситуації? А як те, а як се, розумієте? Навіщо ви льєте бруд Мені в коментарях. І вчите мене жити, коли я вас про це не прошу. Я ділюсь і показую то, чим ділюся, і що показую. Якщо вам не подобається, або ви хочете, ви порадьте, а писати тупо негатив і бруд, ну, я не розумію, навіщо це робити. Для чого це робити, да, Мілка? Скажи, для чого? Тому я ж кажу, діти у мене, я вважаю, що я нормально їх воспитую, так сказати, он старший син бачить, що бабусі треба дрова, на це дивиться. І ото в мене були вихідні, підганяли мене з меншим, щоб я ж бабусі виділяв час, напилював, ми напилювали, і старший грузив на тачечку, відвозив. Я ж купив оту дніпроемовську пилочку, так старший, він у нас в основному ми жили на квартирі, хазяйство так не застав, але він мені зараз і управляється, і свинок годує, і водичка, і корову корме, і до цього ганяв коровку, і молодець. І він не відказує, береться, слідкує, відноситься до худоби дуже класно, молодець, я прям не очікував. Хоча дитина і за комп'ютером часто він сидів, і у нього дитинство таке проходило вдома в основному. Вдома, то комп'ютер, то то, то то. Трошки менше в дитинстві ми на квартирі. Ну, гуляли, понятно, що виходили там на площадки, на таке. Але в господарстві, в частному секторі, так сказати, він не жив. Це Богданчик, он друга дитинка, другий синок. Він так, ми живемо, він бачить це все, він вникає в це все, в цю роботу. А старший ні, і то він от як вникає в дрова, старається. Ми от напиляли великих товстих там груші. Він, па, покажи, як рубать дрова. Покажи, ну покажи. Я ж кажу, та ну тобі ще 13, може не надо. Показав, він поколов дрова, повіз там бабусі такі груші, ну, в діаметрі, може 20-30 сантиметрів, там така товстенька груша. Він порубав. Потім я на роботі, мені Аня дзвонить, каже, він взяв пилку, оту дніпроемовську, маленьку, пилять. Я, блін, перепугався, думаю, ну дитина ще пораниться тою пилкою. Ні, взяв, я ж йому позвонив, кажу, ти там акуратно, щоб ти себе не поранив, там те се. Він да, і оце всі мої робочі дні, 3 дні робочих, вони пиляли з батькою дрова по тачці, поки акумулятор не сів, вони напилювали, бабусі заносили, розумієте? Ну просто капець, я ж кажу, ті бабусині онуки, які тут були, вони взагалі навіть в старшому віці не вникали і не хотіли там вникати ні в що, хоча росли в частному секторі, так сказати. Це не то, що я там виділяю своїх, ні, ні в якому разі. Це просто дітей треба вчити на своєму прикладі, не просто розказувати їм, як дітям себе вести, ні, а показувати свій приклад, так сказати.
Якщо я показую і ми вдома нікого не обсуждаємо, так сказати, нікого брудом не обливаємо, нікого, то діти так і будуть рости, розумієте? Якщо ми в праці працюємо, худоба, бабусі переживаємо, що треба дрова, то і діти це підхватують, і вони вникають, і йдуть це роблять. Розумієте, про що я кажу? І оце ж і про бабусю, я ж іще раз кажу. Якби хтось хотів її забрати за кордон, тому що тут реально їй важко, якби її вивезти, щоб вона нормально пожила, а не отак от мерзла і так далі.
Иди посмотри.
Щас, будь, посмотрю, щас я договорю. Будь ласка, але ж знову ж таки не забирати у неї як дарственну, щоб вона зробила, щоб вона відписала відразу свою землю. Ні, робиться по-правильному, я її мамі теж кажу. Мама, робиться наслідственний договор, так сказати, опіка над мамою, опікатись. Мама себе перестраховує таким чином. Якщо, наприклад, хтось з дітей погано не хоче доглядати за... Щас, бодь, подожди. Не хоче доглядати, мама може змінити своє рішення, розумієте? А так потім по наслідственному договору відразу воно те залишається тим, хто за мамою доглядає, розумієте? Але ж ні, хочуть я ж тоді, по-перше, мене виписати, це мене взбісило. Ну, яке ви маєте право? Ви за кордоном, яке ви маєте право до мене взагалі лізти, коли я тут залежу і біля мами і допомагаю і все.
Смотри.
Щас, подожди, я договорю. По-друге, і світло відрізати, теж ви взагалі, <laughs> як ви до цього маєте відношення, до цього світла, коли я за нього постійно плачу, без мене навіть заплатити просто не зможе ніхто, тому що ніхто ніколи цього не робив. Завжди це все на мені.
Смотри, что там.
Всі платежі, всі гази, світло і, коротше, капець. Нікому нічого не треба. Ох ти намостив, що. А ну що ти тут намостив? Ох ти намостив, яку красоту. Молодець. Так що, друзі, отакі от справи. Я просто за те кажу, що я така людина, що нікому взагалі оце якісь обсуждання чогось так.
Котов принести.
А коти прийдуть самі. Когось обсуждати, отак судити.
Я принести.
Іди позови їх. Іди на вулицю, пошукай. Мені взагалі це не дуже подобається. Я не хочу такі теми, я не хочу таких розмов. Але у нас от склалась така проблема. Я захотів поділитись. Бо коли, знаєте, воно як коли виговоришся, воно реально стає легше. Не те, щоб я дуже це приймав близько до серця. Ні, в моменті так, воно якби злить і біса. Але потім я Розумію, знаєте що я, слава Богу, ніколи не опущусь до рівня таких людей, які пишуть негатив, ображають, отаких от родичів, які таке будуть робити. Я, не дай Боже, дай Боже бути, дивитись на це, і це приклад таким ніколи не бути, ніколи. Дурити людей, чимось обманювати, щось якесь отак от теж в мене немає. Я нічим не торгую, я нічого людям не впарюю, не продаю, не перекупляю. Працюю, он мої свинки. Шукаю на них покупців, люди знаходяться, ми продукцію, так сказати, з них продаємо, так сказати, розумієте? Тримаємо і тримаємо. Тому такі люди просто приклад для моєї сім'ї, щоб не опускатись до їх рівня. О, ти приніс якогось кота, піймав жертву якусь. <laughs> Петьку. Тому таке просто зараз захотілося записати відео про хейт, про таке от наболіле. Ну воно не те, що наболіле, ну реально люди.
Петька, Петька. Вот, вот.
Я просто в шоці. Я ж кажу, побачив відео Юлі, яка я позакривала, повидаляла профілі, вже TikTok видалила, хоча у неї там чи 50 тисяч підписників. Ну, люди не всі витримують оце от блогерство, це важко.
Ложись, Петька.
Люди у нас брудні на самому ділі, дуже брудні.
Что ты сделал? Вот, а вот, домик, домик.
Важко жити в такій спільноті, чесно, ну важко.
Петька,
Коли ти, ну, хочеш адекватності, хочеш нормального навколо себе, а тебе оточують отакі от люди, які ограбують, які обкрадають, які хабарники, які отакі, які навіть оточують тебе негативом, так сказати, тобі вказують, що тобі робити, користуються всім, чим можуть, своїми повноваженнями і всім.
Петька, Петька, не тікай, Петька. Петька, Петька, здесь домик. Ложись, ложись, Петька.
І в нашій країні воно таке повелося, що <clears throat> чим більше у тебе власті та грошей, влади та грошей, тим ти правий, так сказати.
Петька, Петька, не тікай. Это Петька, Петька, это домик.
А всі інші то таке пиль під ногами просто.
Петька, это просто домик, Петька.
Ну це реально біси. Оце от розділення, оце от знущання над людьми.
Просто домик, это просто домик.
Сади в домик.
Петька.
Ці всі мовні питання, на них дуже сильно акцентують.
Ну, Петька, Петька, не тікай.
Та ви б краще людям би, от реально, он, поросяток, хочеш продати людям те, се.
Я тебе сказал, что не тікай,
А у людей пенсії не вистачає, грошей не вистачає, кусочок м'яса не можуть собі дозволити купити.
не тікай, понимаешь, не тікай. Ну вот, домик. Вот.
Це капець, ну пенсіонери це просто.
Домик.
Комунальні платежі як пенсія, а за що людям ще...
Ну, Петька. Петька, Петька, Петька.
Ну коротше, я не хочу про це взагалі. Оці мовні питання, мова, оця політика, оце весь бруд, оце все. На каналі, якщо хтось буде за це все писати, за мову, я буду відразу блокувати.
Ну, Петька, ну будь же, куда ты идешь, Петька? Петька, будь, Петька, Петька, будь.
Якісь політичні обговорення, мене це не цікавить. В цьому немає сенсу про це говорити. Це настільки брудно, настільки це все гнило.
Петька, что ты не... Петька.
Пишіть на таких каналах. У мене, якщо ви будете таке писати та обсуждати, я заблокую відразу і все. Я не хочу оце обсуждення. Пишете мені за мову, там штрикаєте чимось, я відразу заблокував і на цьому все. І це буде останній ваш коментар. І до побачення, як то кажуть. Тому ніякого політичного обговорення, ніяких мовних питань, ніякої релігії, нічого.
Петька, Петька.
Працюємо, вирощуємо поросяток, тримаємо корівку, показуємо своє життя, так сказати, як воно є.
Не Петька, ну не бежи, Петька, не бежи. Петька, вставал, не бежи.
Да, Мілашка, ти досі лежиш? Так.
Петька, вставал, не
А ці що бутузи? Трошки замазались. Ну, бачите, тут у них сухенько. Може, такі величенькі, гарні.
бежи.
Мені там писали, не економічно невигідно здешевляти корм там висівками тим сим. Та ви подивіться, які вони жопасті. Якщо я висівки додаю в корм, мені їх дуже легко купити. По-перше, вони мучні, ви такої якості мало де знайдете. Бо я напряму беру на млинку і там якість хороша. Аби вони такі дорогі були і погані, навіщо вони були потрібні взагалі. А так вони мучні класні, і бачите, які жопасті свинки. Я додаю їх в раціон, так у мене у них то й 20% соєвої макухи залишається. Я білком доповнюю. Тому це ніяке, так сказати, і не здешевлення корму. Що таке? Що? Що? Царапнув? За що царапнув?
Это
За ножку. Ну, Бодька, ну а що ти його хватаєш?
в дом пойди.
М?
Пойди в дом.
Ще. І ці, бачите, постійно їжа в них. Макушки 15%, висівки. У них дуже простий корм. Молочка, зараз ще молочки принесу. Майже кожного дня потрошку. Я Аню прошу, щоб вона нам залишала молочко на переробку, бо творожку хочеться сиру, так сказати, кисломолочного. Бачите, не дуже вони і засираються. Вон провітрюється, там ще дірочку я не заділав. Вон зараз покажу. Отам от. Ще провітрюється, поки не холодно, так сказати. Нічого, а у людей ще грязніше буває. А вони потім пишуть такий бруд. Нічого, я зараз тирсою в кожен загон по два відра бухну. У мене мішок тирси, великі такі здорові мішки. На 2 дні. Оце раз у день гарно. По два відра в кожний загон. Як вичищу, настеляю тирси. Воно це вимазується. Потім отак от чищу. Бодь, розсипеш, він тяжолий, не тягай.
І у них чистенько відносно, нормально. Тому я ж кажу. Сумно на це дивитись, що у людей стільки бруду. Просто сумно. Збираєш ти там, не збираєш. Бодь, та ти грязний, ну що ти делаєш? Ти диви, який ти на себе витрусив <laughs> стільки листочків, каб я тебе потім не оттрушу від цього мусора. Зачем ти там риєшся? Там листочок під ногами, капець. Богдан. Ті мішки з висівок надо буде. Ну ти зараз себе затрусиш сильно. Ну, Бодя. Не надо. Ну для чого ти там риєшся? Ну, коротше. Отакі от, друзі, справи. От такі справи. Сумно дивитись на це, чесно. Ну я ж кажу, вони потрібні, ці хейтери. Вони завжди, так сказати, показують нам не бути такими людьми. Не бути, не бути. Бути добрішими, бути нормальними, бути адекватними людьми. Ну а що ж, є різні люди, тому не без цього. Понятно, що ти не достукаєшся ні до кого, це одно. Це просто якби записуєш відео і більше для адекватних людей трошки робиш контент і спілкуєшся.
Папа, ты посмотри, какой домик. Ты посмотри, какой домик.
Да, Бодь, да, молодець. Бо неадекватним людям ти ніколи нічого не докажеш. Я вже зарікся, воно і відповідати не хочеться. Ну, буває, хочеться, так сказати, відповісти. Але як тільки ти відповідаєш такому злобному, такому гнилому гнилій людині з гнильцом, бо ти там такого наслухаєшся, що воно потім на голову не натягнеш. Ото його, ну це, розумієте, це їхнє нутро. Ото їхнє нутро, вони його пруть і от, так сказати, броніровані, <laughs> непробиваємі. Ну, то таке. Ну, сумно просто за хороших людей. Сумно, що вони здаються, що вони страждають через таких людей. Це дуже сумно. Ну, а ми не реагуємо, так сказати. Мене вони навіть забавляють. Є, так сказати, паливо і думки, і сили продовжувати далі. І так і продовжувати. Ти думаєш, от задумуєшся, от пишуть такий негатив, все думаєш, та дійсно, та все погано ж, та ну блін, та капець, та те, та се. Але потім, ага, от мене це мотивує. Якщо я зараз здамся, перестану. А далі що? Ні. А я продовжу. От таким чином, друзі, в мене вже майже 40 тисяч в Тіктоці. І в Ютубі, слава Богу, вже 11 тисяч пішло, вже скоро 11,5, а там, і там, а там. А от тут ми працюємо. Ті вони думають, що... А я ні, а я думаю, так, я здамся. Я ж тільки їм краще зроблю. Хай вони... Треба ж їх побісити максимально, щоб у них, ото, знаєте, внутрі злоба, вона ж їх і поїдає. Вона реально їх поїдає. Просто я особисто бачив таких людей, які от недалеко від мене були.
Які дуже такі злобні були. Ну вона ж так, я просто знаю, я впевнений, що це от їхнє нутро, і воно ж їхній ворог в першу чергу, розумієте? Тому саме краще це нам просто робити свою справу, не звертати на це уваги, бути добрішими. Нас, хороших людей, все одно багато. І все одно, якби хоч одній людині ти чимось посовітуєш, і вже добре, так сказати. І вже добре. Одна якась справа, дві, три, а людей я бачу багатенько. Щось таки підсказав, щось навчився сам, щось ще вчусь далі, бо це все. Ну, постійно треба вчитись. Ну, на свинках виходить, тому. Ну, сарайчик, а що, обіб'ємо, утеплимо і буде все супер. Головне, щоб він був заселений, щоб були тваринки. Десь там на обігрів лампочку, десь те. Ну, в такому сараї мені там писали, залишай на свиноматку. Ні, друзі. На свиноматку навіть зараз залишати в наших умовах генератора у нас немає. І так питання ребром стоїть, може і мотоблок продам, бо важка зима буде. Це навіть немає, а так сказати, буде маленька дитина. Все одно треба той генератор. Як би не хотілося його не купляти, але треба. Якщо десь надовго не буде світла, ну це реальна проблема. Ну реальна проблема. Треба, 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 треба. А де, а де? А де брати? Треба щось продавати. Ну продамо мотоблока, що робити? А там далі розберемося, як і що. Ну тому що. А свиноматку, ви ж розумієте, маленькі поросята будуть, холодно, світла немає там на добу на те, вони ж померзнуть, ну як. Треба, я думаю, що приміщення тоді більш-менш треба таке робити, хоча б на пару свиноматок, де там буржуйка буде, щоб я міг натопити, розумієте? Ну, коротше, працюємо як виходить, а там будемо, звичайно, думати, як зробити краще далі. Треба, друзі, вправлятись, бо так я і в 10 сьогодні не зайду <laughs> вже, мабуть, півгодини вже з вами спілкуюсь. Всім миру, друзі. Будьте добріші. І, будь ласка, не реагуйте на негатив. Я, в принципі, навчився. Ну, я реально навчився і вчусь далі не реагувати. Бо я думаю, як? Я начебто в душі моїй нормально все. Відношення до інших людей, все якби. Ну, я бачу, ну я думаю і бачу, що ну, добро в мене в душі, якби. Я і ставлення до людей, до всього. Я б, наприклад, ніколи б не опустився писати погане людям. Тому я розумію так, ага. Значить, це людина, коли вона таке пише, Це її все, розумієте, її, це не моє. Бо та людина, вона мене знати не може. Вона не може мене знати. Відео ми зняли, поділився. Ну, вона ж не знає, як ми живемо, що ми робимо і так далі, і тому подібне. Тому вона, коли така людина пише комусь таке зло, ну це її сім'ї, це її зло, розумієте? Тому я себе уже майже до цього підлаштував, і я якби на це стараюсь взагалі. Мені по барабану, так сказати, такі люди, бо я просто, ну да, воно якби мене отак от шок, думаю, бляха-муха, що ви несете? Що ти мелиш, що ти несеш, і те, і се. Ну, то таке. Друзі, всім будьте людьми, саме головне, в таких важких, тим більше, часах. Будьте добрішими. Будьте, ото вислів є дуже класний. Люди настільки стали патріотами, що забули, як то бути людьми. Просто людьми. Як це бути людьми. Не просто по гендеру. Людина і людина. А от за станом душі людиною, от таких дуже мало, реально дуже мало. І це сумно. Дуже сумно. Ну, всім миру, друзі. Всім бажаю всього тільки найкращого.